Як ідентифікують російських воєнних злочинців? Як проводиться збір відкритих даних? І як допомагають осінт-фахівці у розвідці і силам оборони? Про це все ми будемо говорити сьогодні у восьмому епізоді відеоподкасту «АшоПроКрим?». До нас завітав Павло Фіялковський, аналітик осінт агенції «Мольфар». Пане Павло, доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час і завітали до нас. Перше моє питання до вас. Що таке осінт? Чим він відрізняється від інших типів збору даних?
Окей. Дякую, що запросили. Е, про OSINT. OSINT – це абревіатура Open Source Intelligence, тобто розвідка за відкритими джерелами. Чим вона відрізняється від інших? Це, напевно, тим, що ем, є ще розвідка за закритими е, даними, тобто це потрібно мати якийсь доступ до архівів, можливо, до закритих баз даних, які збираються е, службами країн. Ось. І є ще е, агентурна розвідка, це HUMINT, тобто це коли розвідник входить в контакт е, з об'єктом дослідження. Тобто OSINT ми не входимо в контакт е, з об'єктом, і ми не маємо доступу до якихось засекречених даних. Ми використовуємо все, що е, можна отримати з інтернету. Просто справа в тому, що е, не все лежить на поверхні, а ми знаємо, як подивитися не лише на поверхні.
Як це відбувається? Ну, тобто, ми з вами будемо ще детальніше говорити про участь, скажімо так, осінт-фахівців, наприклад, вашої агенції, ваших аналітиків у розвідці або допомоги силам оборони.
Угу.
Але як це відбувається? От приходить людина, сідає, наприклад, там треба встановити якогось умовного, скажімо так, колаборанта або людина, яка підозрюється в цьому.
Окей. А з чого починається? Е, зазвичай на вході ми маємо м, прізвище, ім'я по батькові, або прізвище, ім'я, ну, тобто якусь частинку інформації про людину ми маємо, і е, маємо, м, що, що вона зробила. В принципі, з цього вже можемо починати. Е, якщо маємо рік народження, це, це супер, знаєте, чим довша комбінація прізвище, ім'я по батькові, рік народження, можливо, ще якийсь номер паспорта, ідентифікаційний код. Чим більше в нас є оцих комбінацій умовного коду людини, тим нам легше ідентифікувати, що це зразу ця людина, що це не тезка, і зразу від цього відштовхуватися. Далі можна вийти вже на якийсь її номер телефону, на її якісь пошти, е- і з них вже можемо бачити соціальні мережі, наприклад. По соціальних мережах ми розуміємо, де людина, з ким людина, що людина, і, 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 і так далі. Типу, всі-всі оці Питання. Ем, потім ще ми бачимо друзів цієї людини в соціальних мережах. А, а, і соціальні мережі — це ж не тільки, умовно, якщо ми говоримо про там, росіян, це не тільки ВКонтакті, вони ще і використовують Однокласники, і вони ще користуються е, Інстаграмом. І Інстаграм — це взагалі супер, це е, кладізь. Там, та, та, там, там люди часто і геолокацію свою запишуть, і, е, це, і людей повідмічають, і самі десь відмічені на фотографіях. Це, це, це просто супер. Ну і, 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 і ВКонтакті дякую тим людям, що не, не виключають е, цю ге- геопозицію і прив'язку до фоток. Е, <laughs> допомагають нам. Ну, словом, з того, що я перечислив, ми маємо щось на вході. Ми, або ми маємо шматочок е, того, або ми маємо якусь соціальну мережу, або ми маємо фотку лише. Тобто ми з цього починаємо все розкручувати. От, далі ми переходимо, дивимося, якщо ми зібрали все про людину, про її коло, можна далі подивитися, е, в чому вона, які в неї справи взагалі, який в неї бізнес, от, типу, і, і вже, вже більше глибше якийсь реєстр подивитися, що, що де з ким, вже на, на її гроші подивитися і як вона ними оперує. Як, як, якось, якось так.
Угу. Ну, звісно, що там о, по ходу, як додатково може йти, там, якщо якісь різні публікації може спливати з людиною.
Саме так, саме так. Дякую знову цим людям, які ведуть цей альманах ВКонтакті, що е, там все-все-все видно, що за чим, як її, як персонаж еволюціонував. Тобто, е, так, це е, пости само собою. Вони говорять нам дуже багато, особливо через те, що коли людина якась е, політично активна, це, це супер чіткий маркер того, що вона там, е, умовно, якийсь е, зетнік, ватнік і, і, і інші погані слова.
До колаборантів ми ще повернемось. Зараз хочу в цілому, пане Павло, спитати, чим осінт-фахівці допомагають силам оборони розвідувати або встановлювати якісь дані. Як це? В чому конкретна допомога?
З того, що є в, в пабліку, то можу розказати про те, що ми допомагаємо з встановленням місця знаходження російських військових. З такого популярного це є такий батальйон «П'ятнашка» ДНРівський, він складається з етнічних абхазів, і ми допомогли встановити їх місце знаходження, їхніх, як це сказати, їхнього headquarters, mm-hmm. і за якимось дивним збігом обставин туди щось прилетіло.
Камінь з неба.
Я, я не знаю. <laughs> От.
А це теж відбулося просто по якихось там соцмережах, Чи це просто окрема якась історія, про яку ми не можемо говорити?
А, Вони, вони насправді... Ні, ми, ми можемо через те, що це вже... Ми про це розповіли публічно, ми можемо про це говорити. Ем, справа в тому, що вони е, публікували багато... Вони соціально активна група, в них багато відео е, в соціальних мережах, і, в принципі, видно, що це все в одній локації відбувається. Вони знімали наших е, полонених, е, і воно було там біля одної специфічної будівлі. Потім е, ще інший план, з якісь там вони пісні співали, якщо я не помиляюся. Інший план був, але теж видно було ту будівлю. І в них ще була одна, одне відео, де вони з цієї бази на танку виїздили, і були позначки на дорозі. От. Е, І, в принципі, по цьому, е, по, по цих е, хлібних крихтах ми такі вийшли і локалізували це на Google Maps. Типу, все співставили. Ми ще орієнтувалися, звісно, по якихось, знаєте, високих точках. Можна ще орієнтуватися, наприклад, якась антена чи якийсь ем, леп, знаєте, от.
Угу.
То по цьому, по цьому також воно, да, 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 воно, воно також як, як маркер дуже класно працює.
Одинокі дерева якісь.
То це все вказало, і ми так це виявили.
В принципі, ідентифікація, розслідування якихось воєнних злочинців, ну і в тому числі колаборантів, про яких ми вже згадували, воно так само відбувається, що встановлюється, шукаються по соцмережах і відслідковується, була людина до чогось причетна чи ні.
По-хорошому, так. Ем, є насправді багато місцеві телеграм-пабліки, місцеві групи, вони нікуди не зникли, і вони можуть, або якщо, якщо якісь нормальні, умовно, був якийсь паблік місцевий міста X, яке зараз тимчасово під окупацією, і він, він перестав існувати, то на тому місці міг з'явитися новий, який, умовно, колаборантський, де вони говорять про сьогодні там ми зберемося на вшанування е, якихось, е, на, на якийсь безсмертний полк і так далі, знаєте, от. А, то, то от такі пабліки в першу чергу, і, і ті самі групи ВКонтакті, і особисті сторінки. Якщо ми йдемо на якусь людину, на якогось там директора школи чи якогось голову громади, то в нього буде фотографії, в нього будуть спільні фотографії з іншими людьми. І ми будемо бачити, що це за люди, що вони, чого вони разом з ним і чого вони поодягали на себе георгіївські ленточки. Підсумовуючи, ми починаємо з якихось локальних пабліків, груп і так далі, або ж з якогось поставленого нового чиновничка.
Пане Павло, я зараз слухаю і думаю, от е, ви говорите про соцмережі в тому числі, але якщо нас послухає якийсь злочинець, е, закриє соцмережі, чи це його врятує?
Ем, насправді, я думаю, що вони вже починають потрошки, і хто розумніший, той, напевно, не, ду- не дуже це публікував, але е, я особисто думаю, що там справа в е, їх е, вислужці. Е, типу, що їм потрібно показати, що активність проводиться, їм потрібно показати, що їм потрібно відпрацювати свої дивіденди, і це треба якось показати чи в соціальних мережах, чи на сайтах. Дивіться, якщо соціальні мережі закриються, то все одно залишаються місцеві сайти, де е, треба по-любому буде їм відчитуватися перед вищою владою про якісь заходи, ну, словом, бурну е, проросійську активність, за яку вони отримали кошти. Тобто це по-любому буде на сайтах, і по-любому вони ж не будуть свої обличчя там прикривати. Тому думаю, що, що так.
Це, це їх все одно не врятує. Повертаючись до розслідування, які, я певен, тривають і будуть ще тривати до кінця, до кінця війни, а мабуть, ще й після неї. Що для вас в цьому було найважчим?
Ми робили роз, розбори відео з катуваннями, от, то це, це дуже е, важко через те, що ти маєш передивитися це відео дуже багато разів, щоб ви, вирвати звідти кожну малесечку деталь того, що це за люди причетні до цього. От, і ми буквально там по, по маленьких елементах видьоргуємо, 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 і далі пробуємо виходити на те, що це за люди. Але кажу, для цих, для набору цих маленьких деталей треба це відео багато разів передивитися, і це, е, це не найприємніше. Або ж коли ми робили оцей розбір ем, солдатів російських, які м, робили всі злодіяння в Бучі, ми е, випустили оцей, м, ну, я думаю, можна сказати, що це як, як альманах їхній, там десь півтора тисячі росіян, і ми просто по кожному з них пройшлися і розібрали все, ну, всі їхні соцмережі, родини, адреси і так далі, і опублікували це. То, знову ж таки, ти кожен раз повертаєшся до, до Бучі, дивишся оці їхні фотографії, вони ще, звісно, хизувалися цим. На початку це ще були оці, ем, ну, можна сказати, якісь, ем, я не знаю, наскільки коректно казати, що це типу такі свіжі соціальні е, рани, от, то да, це, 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 це також було. Але зрозуміло, що з часом ти е, грубієш до цього, і е, ти вже такий розумієш, що це просто, ну, війна, це твій ворог, і, ну, самі розумієте.
От, власне, хотів спитати, ви почали, сказали, що війна – це твій ворог, але чому ви особисто це робите, берете в цьому участь? Чим для вас це важливо?
Тут доволі очевидно через те, що м- я українець, це моя земля, а це мої вороги. І маю якось на це е, повпливати і е, максимально спробувати допомогти хлопцям, які е, там. Ну, це не тільки, я не думаю, що це лише я так думаю, я думаю, що це думаю всі мої колеги, так що ми маємо максимально всіх е, е, супортити і, і я, якщо з інформаційної сторони наблизити нашу перемогу.
Як, власне, фахівці своєї справи.
Так.
Щодо розслідування, ще одне питання. Чи ви слідкуєте потім за, скажімо так, об'єктом розслідування? Ну, от ви, наприклад, казали про воєнних злочинців там певних, які творили злодіяння в Бучі або в інших містах окупованих.
Угу.
Частина з них, вона ж перебуває в Росії.
Так.
Чи ви слідкуєте за, далі за ними потім, після завершення цього розслідування? Чи вдається встановити, можливо, ще якісь факти, або вже закрили цю справу і все?
У нас є така справа, що ми час від часу проводимо апдейти по, по розслідуваннях. Тобто, наприклад, якщо розслідування якесь комплексне і воно вимагає повернення до, наприклад, ті самі колаборанти Херсонщини чи Запоріжжя, то ми до них, там проходить декілька місяців, ми до них повертаємося і проходимо, дивимося, хто там новий з'явився і, і, і так далі. Тобто ми, так, відповідаючи на ваше запитання, ми, ми працюємо ітераціями і в більшості випадків ми повертаємося до, до, до розслідувань своїх. Так.
А от якщо говорити про колаборантів Херсонщини, Запорізької області, mm. я бачив на сайті, що є перелік, так? Звісно, що він, скоріш за все, може доповнюватись, але чи були, була якась частина з цих людей вже притягнута до відповідальності кримінальної?
Це важко встановити через те, що вони досі перебувають е, в тимчасово окупованих територіях. Ем, і, і, тобто, на, наразі не можу вам е, сказати, ми це не відслідковували. От, але маємо надію, що цей наш список допоможе, він як архів спрацює і він допоможе нічого не, не забути про це.
А от як, власне, відбувається? От ви провели розслідування, як фахівці, встановили злочин, встановили особу, якісь дані, ви їх опублікували. Що далі? Їх передає, передаються вони правоохоронцям? Чи вони використовуються якось, можливо, в судових позовах українських громадян або України проти Росії?
Якщо говорити про е, судочинство, то, наскільки мені відомо, це лише зараз, е, е, як сказати, це, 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 це поки лише формується, та, самі розумієте.
Ну, це формується ще процес, так?
А якщо говорити про допомогу, то можу сказати те, що те, що ми публікуємо, це вже, можна сказати, постфактум. Тобто спочатку ця інформація Вона лежить закрита, хто треба, на неї дивиться, приймає висновки, рішення. І тільки після цього, коли нам вже скажуть, що можна опублікувати, ми от можемо опублікувати це.
Пане Павло, хочу перейти, повернутися до самого першого питання про OSINT, в принципі, і про його важливість. Ну, я розумію, що OSINT-фахівці – це окрема галузь. Є журналісти-розслідувачі, вони теж використовують якісь подібні, можливо, або навіть однакові інструменти. Якимись навичками треба володіти, в принципі, для того, щоб цьому навчитися. Для чого це взагалі? Чого не потрібно пересічному громадянину?
Коротка відповідь – так, потрібна, а довша в тому, що ми дуже часто... Ну, слухайте, ми живемо в, в країні, де постійно використовується, перевозиться постійно техніка якась, використовуються засоби повітряної оборони, і це дуже часто фільмується. Мені здається, що якщо дещо там володіти осінтом, то це якось, як сказати, більш розумієш, як ці дані можуть бути використані проти тебе. Через те, що я думаю, ті, хто знімають військову техніку чи публікують це, вони, можливо, думають, що а, та хто там, хто там, як це, як це можна вичислити, де там що вилетіло і куди поїхало. От, а насправді можна, і е, тому це, це перша така, мені здається, практична користь в цьому, що е, ти, ти не будеш робити якоїсь, як мінімум, ти не будеш робити якоїсь дурні. А інша практична користь може бути така, що вже в соціальному плані, е, можливо, в тебе буде якийсь новий е, бізнес-партнер, і ти будеш базово знати, ага, я, я можу його там, там, там перевірити, і ці всі точки звести докупи. Або ж не бізнес-партнер, можливо, е, романтичний партнер, і тобі захочеться е, бути впевненим в своїх майбутніх кроках, і ти також ці всі е, кроки, ці всі крапочки поскладаєш докупи. От. Тут зрозуміло, що справа не про параною, а про сім, сім разів відмір. Підсумовуючи, OSINT потрібен, і більше того, ми, в принципі, і навчаємо йому. У нас є ком'юніті доволі велике, там у нас зверх двадцяти п'яти тисяч наразі людей в тому ком'юніті, ми з ними спілкуємося, якісь їм постійно задачки підкидаємо, вони їх розв'язують і так далі. А ми також маємо OSINT-курс, типу ми видали онлайн-курс про, про OSINT, про пошук інформації, і зараз готуємо ще один про, але він вже такий буде більше на military OSINT спрямований.
Ну і також ми постійно якісь благодійні лекції проводимо, де ми от там за дві години пробуємо розказати курс, курс молодого осінтера.
Популяризація за ці два роки, ну майже два роки повномасштабної війни, осінт в галузі, в принципі, вона змінилася.
Mm.
Бо я, наприклад, чесно, не чув про це раніше. Почав чути про це вже під час повномасштабної фази війни. Чи стали, от показали про курси, про те, в принципі, я, я шукав, в принципі, можна знайти в інтернеті курси і у вас, і у інших агенцій.
Так.
Якщо не помиляюсь, навіть є якісь безкоштовні там онлайн-курси невеличкі, просто такі дуже-дуже базові.
Так, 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 що там, ну, умовно, наш YouTube, це теж, можна сказати, такий базовий осінт-курс. Ми там розказуємо, що як там людину, що там з Інстаграму можна зрозуміти, що там можна, як людину по татуюванню шукати. От, от такі, знаєте, дрібні штучки.
Я для чого це питаю? Чи збільшується попит на це? Тобто, чи люди прагнуть цього знання, чи вони хочуть це знати, використовувати?
Так, судячи з того, як я основним маркером використовую те, як до нас ходять на лекції, і те, як наше ком'юніті розростається. То, в принципі, та, запит на це лише, лише, лише зростає.
Пане Павло, е- маємо скоро завершувати. Останнє буде питання таке е- щодо розслідувань OSINT агенції «Мольфар», звісно, і на внутрішній ринок, я маю на увазі те, що ми дізнаємося української аудиторії. А що дізнається про це західна аудиторія? Чи йдуть, ну, я знаю, що розслідування, частина розслідування вона публікується в західних виданнях.
Mm. Так.
А як це відбувається? Я не маю на увазі, чи вони цікавляться цим, чи якось це впливає на їхнє сприйняття російсько-української війни?
Маю надію, що впливає, оскільки м, є запит від них на те, щоб ми ділилися з ними своїми матеріалами. Ми е, з останнього такого це е, на, якщо я не помиляюсь, це The Times, е, про наше розслідування про китайські дрони вийшло, про те, як Росія е, все ж досі може закуповувати великі партії китайських дронів. Або, наприклад, запит на якісь дебанки пропаганди, умовно, це таке більше з, з веселого, але ми досліджували ем, те, як росіяни зараз заходять в відеоігри і пробують там пропаганду робити, якось запускати. От.
Це просто якось, я не знаю, якийсь Counter-Strike, і вони там якісь зетки чи щось таке?
Я вам скажу більше, гірше, це Майнкрафт. От, в Майнкрафті ці м- шествія з цими діди воювали, як це, безсмертний полк. От.
Ага.
Безсмертні полки ходять в Майнкрафті. Ну, вони, звісно, поки тільки про, про, промацують ґрунт, але в таких е, іграх, де можна створити сервер, щось там побудувати, багато якихось е, нагнати людей, то от вони, вони поки сюди заходять. От, наприклад, ми ось таке досліджували, і е, теж про це в західних медіа було. Ось, або, наприклад, з, на початку війни, мені здається, також у нас було е, багато, ум, умовно, удар по, е, пам'ятаєте, по драмтеатру в Маріуполі, там е, був такий е, західний проросійський пропагандист Макс Блюменталь. І він, він був джерелом розповсюдження цієї фейкової інформації про те, що ем, умовно, там, там були військові. Ну, ми пам'ятаємо всі цю всю, цю, цю, цю всю єресь про те, що там були військові, що це військові там заклали вибухівку, що і так далі, і тому подібне. От. І ми по цих всіх поінтах пройшлися, про, по кожному з його е, елементів брехні, і довели, що це неправда. От. Або ж про е, ту, ту саму різанину в Бучу, в Бучі, про яку я згадував раніше. Тому, та, запит є від початку і досі. Е,
А зворотній відгук якийсь ви отримуєте від е, західних фахівців, можливо, до речі, ваших колег?
Я можу сказати про е, їх зацікавленість в, в цьому, в, в цій співпраці. Е, з, з, з іншого боку, ми співпрацюємо в більшості все ж з, з медіа, так, західними, тобто, щоб максимально цю всю інформацію поширювати. І судячи з їх зацікавленості, можу сказати, що фідбек наразі позитивний. Так.
Дякую вам дуже, пане Павло, за цю розповідь, за те, що знайшли час і прийшли до нас.
І вам дякую. Дякую, що запросили.
Нагадаю, у нас був Павло Фіялковський, аналітик осінт-агенції «Мольфар». Дякую за цю розмову. Я вам дякую, що додивились нас до кінця. Пишіть в коментарях, що думаєте про цей випуск, чи знаєте ви щось про осінт. Якщо ні, то можете почитати на сторінці Мольфар. Також донатьте на Збройні Сили України і наближайте нашу перемогу.